Ну що, шановні друзі, робимо, точніше вже все склали, сонце світить, погода хороша. Не знаю, чи буде вам видно. От, все, зірочки стоять, цепи поставлені. Натяжне зробили такі успокоїтелі з пластмаси. От, зараз собираємо кардана, чим його буде крутити. Так, в принципі, вже ми все у нас тут закрите, все зібране. Зараз оці де ще недостатки, от його гріхи. Ще підкрасимо тут на сонечку. От, тут цеп стоїть, тут розкоса дали. От отако для цього. Ну, коротше, комбайн, можна сказати, у зборі. Зараз плануємо першу прокрутку. Ну що, все настроєне, все готове, кардан чепляний. Зараз поллєм моющим средством і кум буде крутити. Йому ответственна така робота. Сьогодні перший раз провернути комбайна. Як крутилося?
Ну от дивіться, от така у нас, зараз у нас тут стоїть резина, на сонечку як гарно видно. Вона от так. А то там Лук'янов казав, каже, думали, казали, що то будто яка таємниця, що ніхто нічого не прокоментує, як повинна стояти резина. У нас стоїть ото так. Зараз попробуємо його замазати. Зараз їдемо з кумом, вкинемо пару деньок і попробуємо щось змолотити. Результат буде на лицо. От. От така у нас штучка. Ну і в цьому другому валі так само все. От тут привод на шнек. От його змочили вже. От. А тут кошик на мішки. Зараз беремо мішок, вилка і попробуємо щось вкинути. Ну що, всіх вітаю, шановні друзі. Не хочу скривати, але вийшла у нас така оказія. Провернули ми вчора комбайна, все нормально, вдома полили з моющим, з водою, він слизький був, все крутилось. Потім щось не додумались, що треба його чимось полити, чимось масним, може яким оліями чи ще з чим. І поки доїхали до поля, сонце світить туди-сюди, ще поки поговорили, постояли. Получилось, що воно все, резина все присохло, засохло. І ми комбайна запустили, кинули пару деньок. Там перша труба сепарації спрацювала, там денька пішла і цього. Ну, стало воно змащуватися, а до кінця ще поки, а дині вже йдуть до кінця. Там вже оцього жовтого, цієї мачмали вже мало. І гума ота не змастилася, і вийшла у нас така оказія, що у нас лопнув вал тут. Рівно посередині. Рівно посередині. От, то сьогодні раненько став. Звісно, трохи нерву згоріло, то ж стільки праці, треба все розбирати. Ну, дивіться, то взяв оцю квадратну трубу, ще вставив круглу, тут позасверлювався кругом. От, попривхвачував практично туди на виліт і сюди вже десь до цієї пори. От, все кругом зварив, посередині тут ще підсилив, обварив, зачистив. Ну, от, коротше, така в нас получилась, можна сказати, так, не подумав, не по <laughs> халепа. Зараз отут все собираємо, все збираємо Зараз тут краскою ще мазнемо ці місця, ставимо назад гуму і будемо собирати, і будемо пробувати знову молотити диньку. От така історія. То просто так розказую на будуще всім, що в першу чергу треба, щоб... Я там дивився відео, на тих стояв турецький комбайн така сфотографований, і на ньому просто на цій защиті було написано перед запуском, ну, там, по-моєму, по-російськи. Перед пуском було там щось, перед пуском комбайн щось змазати растительним маслом. Ну, коротше, оліями. От треба було так. Я вже кажу, я стільки сьогодні часу потратив, то вже не шкода було. Казав кум, ми і 5 літрів на нього вилили б олії, аби тільки воно змастилося і крутилося. От така вийшла у нас історія. Вдома ми його прокручували, ніяка резина, нічого ніде нічого не стерло, все. А там як на полі засухо запустили, аж летіли шкарватки резини. І буквально воно то все одно попрацювало і 5 хвилин не попрацювало, зразу резина, видно, нагрілася, прихватила в неї ще, як вона гріється, ще неї хуже крутити. І отут самий кінець, де ото вже має бути виходити, отам з тої сторони, де виходити молота, ну, чиста динька вмолочена, якраз цей кусочок от його відломилось. Отак. Так що, якщо перед запуском або новий комбайн, або цю, обов'язково його треба мастити, поливати і чимось таким жирним змащувати, щоб він до поля доїхав, і тоді його накидати в нього диньки, які йому ще гнилеї, щоб воно заповнився комбайн, і тоді він буде працювати. Ну, кажуть, вік живи, вік учись. Так, ну почали молотити, вон кум пробує. А от ми тут, бо там трактор може не чути буде. О, дивіться, як насчет потерь. Короче, семушки, от там одна. От. Так. Зараз розгорнемо. О, практично потерь нульові. Йдемо далі. О, все працює. От. Тепер подивимося на втрати. А отам дивимося. Вже кум не справляється. Не кидай, подождите. Зараз подивимося, що робиться в мішку. Давай. Ну отак, трохи, що розібратися, трохи є луп. Ну, будемо добиватися ліпшого результату, може, з часом.